Привіт! Ось посадила невеличкий клаптик полуниці. Так, деякі кущики, мабуть, тут і по два, деякі вже трохи першого року, мабуть, перший рік їм, а може й навіть і другий, а деякі молоденькі, що були на відростках на цих вусиках оцієї полуниці. Ось такий невеличкий клаптик садила, поспішала. Земля була попередньо оброблена фітоспорином, і також іще її просипала добривом, ось його видно, шматочки такі дрібні добрива. У попередніх відео я розповідала, що це за добриво. І тут же я і слимаків протравила. Ось таке, як то кажуть, зрелище не для слабонервних. Слимаки трошки втратили життя. Ну, такий шматочок невеликий, далі пішов бур'ян, його треба мені теж буде викорчувати, щоб не залишався на осінь, і перекопувати землю чоловік буде. Конюшина буяє, квітне. Така б уже, щоб її і покосить. Сосна росте гірська, гібіскус квітне. Досадила я тут білі іриси. Ось уже треба поливати, бо дощик обіцяли не було, тепло зараз. Досадила я тут ось такий плющ, треба теж полити, понасаджувала. Трояндочки відкриті в мене прийнялися три кущика. Трошки попеклися на сонці, але на зиму я їх прикривати не буду.
І під яблуньками теж насаджені в мене іриси, плющі і хризантемки. Такі цупкенькі віточки, яблука он ще лежать, що осипалися гнилі. Цей кущик зав'ядає, треба срочно, терміново полити. Кабачки хотіла вже викинути, так вони почали в'язатися. Тому не чіпаю. Ще, може, щось тут вродить, може, щось іще тут і з'їмо. Малину посадила. Отака з ягодами малина. Мало було ґрунту на корінні, можна сказати, з відкритим коренем садила її. Буду поливати, то повинна прийнятися. Такі ось ягоди висять. Попідв'язувати треба. Зараз буду цим займатися. Всім гарного дня, вашим городам гарного врожаю, щоб усе у всіх вас росло і плодоносило. Любі мої глядачі. Всім пока!